У їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити? Знаю, бо хто ти, святий Божий!» Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі і один до одного запитували, що це? Нова запланована наука повновладна, навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлась по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. Дорогі друзі, буває, що нечистий дух говорить правду, можна навіть сказати, проповідує Христа, як от це було у випадку з духом, що знутра чоловіка посеред синагоги кричав Господеві: «Знаю, бо хто ти, святий Божий». Але таке проповідування нечистих духів не є богоугодних, тому Ісус наказав мовчати. Подібна історія описана в книзі «Діянь апостолів», коли апостол Павло наказав духові віщуна, що начебто сприяв апостольській місії, вийти з опанованої ним жінки. З цього вчимося, що не всі, як, які знають Бога устами, є йому вгодними. Бо угодно проповідувати може лише той, хто промовляє з повноти любові до Бога, з повноти бажання йому служити та його славу нести у світ. Саме такими проповідниками повинні бути християни. Бо, на жаль, часто трапляється так, що християнин визнає Бога устами, але не любить Його та не служить Йому в щоденному житті. Чим тоді таке проповідування відрізняється від того, що його здійснював нечистий дух, якому Господь наказав мовчати? Господи Ісусе, знаємо, хто Ти. Допоможи нам проповідувати Тебе своїм життям.